Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом соковитих ніжок індички, запечених з чорносливом і яблуком. Ця страва вийде неймовірно ароматною, соковитою та збагаченою яскравими смаками. Індичка може здаватися дещо сухою, але завдяки нашому маринаду та топінгу вона стане справжнім шедевром на вашому столі. Готуємося до смачного кулінарного пригоду. Для початку нам знадобиться одна ніжка індички. Її ми будемо маринувати, щоб надати м'ясу соковитість та аромат. Для маринаду візьмемо одне кисле яблуко, бажано сорту Антонівка, один апельсин або макуху від віджатого апельсина, а також сіль і чорний мелений перець за смаком. Ніжку індички добре натираємо сіллю та перцем. Яблуко дрібно нарізаємо. Якщо використовуємо апельсин, то також дрібно його нарізаємо, намагаючись зберегти весь сік, і змішуємо з яблуком. Якщо ж використовуємо макуху, просто додаємо її до яблука. Тепер беремо великий шматок харчової плівки і викладаємо на неї половину фруктової суміші. Зверху кладемо ніжку індички, а на неї другу половину фруктів. Щільно загортаємо все в плівку і відправляємо в холодильник на ніч, а ще краще – на цілу добу. Після маринування готуємо топінг для запікання. Нам знадобиться 10 штук чорносливу, 2-3 столові ложки соку чорної смородини, 1 чайна ложка меду, 1 гілочка розмарину, одне солодке яблуко та 1 червона цибуля. Сік чорної смородини – це секретний інгредієнт, який робить страву особливою. Якщо соку немає, можна використати протерту чорну смородину, розведену водою до консистенції рідкої сметани. Якщо смородина вже з цукром, мед можна не додавати. Викладаємо ніжку на лист фольги, змащуємо соком смородини, а з боків викладаємо чорнослив. Загортаємо ніжку у фольгу так, щоб ближче до кінця готування можна було її легко відкрити. Випікаємо 1 годину при температурі 180 градусів. Якщо ніжка велика, час можна збільшити до години і 15 хвилин. Потім відкриваємо фольгу і змащуємо ніжку медом за допомогою кулінарної кисті. Якщо використовували протерту смородину, просто розкриваємо фольгу. Додаємо нашатковану червону цибулю та яблуко, нарізане четвертинками, навколо ніжки. Зверху кладемо гілочку розмарину. Не закриваючи фольгу, відправляємо в духовку ще на 15 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і все. Соковиті ніжки індички, запечені з чорносливом і яблуком, готові. Вони вийшли неймовірно ніжними, ароматними та смачними. Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях.
Дякую за увагу і до нових кулінарних пригод. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного!